Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми поговоримо про такі собі навушнички від компанії 7Hz, ну, точніше 7Hz або 7Hz з назвою Legato. В цілому, ті, хто слідкують за сучасним ринком внутрішньоканальних навушників, знають 7Hz, тому що вони, там зробили багато популярних моделей, тобто вони завжди на слуху. І Legato не стали виключенням, ну і, як бачите за надписом на коробці, це внутрішньоканальні навушники з двома динамічними випромінювачами. Я зараз тут не буду розписувати, але там, як завжди, там <laughs> 12-міліметровий вуфер, який відповідає за нижні частоти, там якісь наноматеріали, графени, ну, все це таке. І 6-міліметровий теж не менш технологічний динамічний випромінювач, який відповідає за середину і верхні частоти. Хоча тут і іронізую, насправді прогрес в виготовленні випромінювачів в нас дуже великий, і там те, що 5 років тому було або фантастикою, або там десь в модельках за $1000, зараз вже потрапляє в бюджетний сегмент, тобто деякі технології стають дешевшими. І тут цікава схема, там якісь конденсатори японські. Тобто я додам посилання на інтернет-магазин, де я їх брав в опис, і там в них все розписано детально і з підробицями. І коштують вони $110, що в цілому робить їх доволі цікавою пропозицією. Хоча насправді 7Hz найчастіше не намагаються задирати ціни і пропонують доволі збалансоване співвідношення ціни та якості. Ну, давайте переходити, мабуть, до розпаковки і всього такого іншого, а анекдот дня сьогодні такий. Котяча логіка. Якщо хазяїн дивиться жахастик в навушниках, треба тихесенько підкрастися і понюхати йому п'ятку. Тож, бачите, ось така коробка в нас. Ну, простенька, але завдяки тому, що тут гарна поліграфія, виглядає дуже-дуже приємно. Позаду тут і діаграмка в нас є, і там ось фотка цього кросоверу, але все китайською. Хоча тут, бачите, головна інформація 26 Ом імпедансу, а також 108 дБ на вольт на 1 кГц, вона зрозуміла будь-якою мовою, і це доволі нормальні середні показники, тобто навушники не тугі, але й не надчутливі. Але ось, як тільки переходимо до розпаковки, вже все починає бути приємнішим. Ось такий великий, приємний, класний чохол. На змійці, звісно.
Виглядає одразу класно. Це, звісно, не дуже зручний варіант, щоб носити навушники в ньому із собою, але щоб зберігати навушники або навіть там ще щось додатково, дуже непогана опція. Тут безпосередньо сам, власне, Legato. А тут в нас великий набір усіляких насадок, тобто тут є з чого обрати і за розміром, і за типом. І ось така турбота, вони додали зайві запасні сіточки та фільтри для того, щоб їх замінювати в звуководі, якщо там десь щось трапиться з тими, що встановлені. А ось безпосередньо вже і навушники зроблені теж добре. Це фрезерований алюміній, виглядають приємно, нагадують загальну таку ергономічну форму, але в цілому, бачите, вони трошечки інші, вони менші за розміром, тобто намагалися зробити їх ще більш комфортними в посадці, і принаймні для мого вуха їм це вдалося. Тобто все заокруглене, немає якихось гострих кутів, тому так от сидить десь в нижній частині вуха і ні на що не тисне, нічому не заважає. Ну і плюс тут ось такий великий масивний звуковод, принаймні мені він сідає дуже добре і надає таку трохи вище за середню звукоізоляцію. Попри те, що тут в нас є компенсаційні отвори і десь ось тут, в цілому взагалі звукоізоляція подобається. Ось, до речі, ті самі сіточки та фільтри, які пропонується замінювати. Ну, не пропонується, а тобто, можливо, їх доведеться замінити колись. Зроблені гарно, дуже гарна якість виконання. На фейсплейтах ось цей візерунок, що нагадує платівки. Ну, 7Hz його полюбляють, він в них часто зустрічається в моделях. І от під яскравим світлом дійсно виглядає прикольно. Тут забавний ефект. Далі кабель зроблено змінним, конектори двопінові. <clears throat> Звичайні, тут нема намагань втопити сокет або там якісь зробити незвичні піни, або там ще якийсь замочок. Тобто, ось бачите, класичний двопіновий конектор. Єдине, що тут комплектний він круглий, тому він трохи краще підходить за дизайном. Але в цілому будь-які двопінові конектори тут можуть підійти. Але знов-таки, як для цієї вартості, комплектний кабель дуже хороший. І хороший він і з акустичної точки зору, і з точки зору зовнішнього вигляду, і ергономіки. Тобто ось такі в нас завушини, дійсно зроблені для того, щоб тримати кабель, як то кажуть, за вухом. Далі темно-темно прозора ізоляція. Тобто трішечки видно, що там всередині, але доволі темна вона. Якісь там яскраві кабелі всередині йдуть. Це помітно, може не на відео, але вживу. Вона кабель м'який, не супер м'який, але так, скажімо, м'якше середнього. Тому він комфортний, не мікрофонить, тобто тут до нього жодних претензій немає. Ось такий розгалужувач і ковзунок, перепрошую, повзунок, чомусь я згадав, як раніше намагався його назвати. Він не дуже добре ковзає, але в цілому підтягнути його трохи можна, хоча тут, на мій погляд, великого сенсу немає, бо мікрофонного ефекту тут великого я не помітив. Ну і далі він іде плетений в 4 кабелі до ось такого от класичного 3,5 мм компактного штекеру. Взагалі, з точки зору всього зовнішнього, як на мене, навушники зроблені на гарному рівні і нема до чого тут придратися. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук. Я їх прогрівав 48 годин, звук не змінився, і цього разу це скоріше для мене виглядало як прикол, ніж те, що дійсно може дати результати. Тому що, я не знаю, мабуть, багато хто з вас вже читав якісь огляди, там дивився на замір АЧХ і все таке інше. Ці навушники басхеди, причому такі басхеди олдскульного типу, там як робили там років 5-6 тому. Бо, розумієте, там, наприклад, сучасні басхеди, це типу ми додали басу, але ми в той самий час намагатимемось витягнути максимум деталей з середини та верхніх частот, щоб ніхто ж, не дай боженька, не подумав, що в нас тут недостатньо деталей або всього такого іншого. А тут в нас навалюють низькими частотами, просто 15 дБ підйому на середніх нижніх частотах і також на більш глибоких низьких частотах. І плюс такий от прямий когерентний перехід на середні частоти, тому тут вони дійсно інколи на деяких треках, підкреслюю, що не на всіх, але інколи вони дійсно затіняють собою нижню середину, ну і це просто в даному випадку фізика, тому що як ти інакше це зробиш. Розумієте, тобто, якщо там, да, там сучасні басхедні навушники, це типу як коли зараз роблять якісь треш-фільми, їх намагаються там прикрити постіронією, там додати якихось там глибоких контекстів, сказати, що це постмодерна деконструкція, а там, не знаю, треш-фільми 80-х це просто кровище, там дробовики, бензопили, ну і це все просто тому, що це тупо було весело. Так і тут в нас дуже класні низькі частоти, якщо ви їх полюбляєте. <laughs> Спойлер, чесно кажучи, я не дуже полюбляю такий тюнінг, тому що там 2-3 треки прослухати прикольно, потім мені воно стає вже занадто.
Тобто тут максимально глибокий бас, він ударний, тобто це там той бас, який, як все, що ви зможете з'їсти за там $10, але в даному випадку це скоріш навіть схоже там на цей атракціон. Або ви з'їсте це корито їжі там за півгодини, або ви платите $50 нам за все це. Тобто вони вам видадуть стільки басу, скільки ви тільки зможете унести, і навіть ще трошечки дадуть із собою, загорнувши в коробочку у дорогу. Тож, причому при всьому цьому бас має непогану деталізацію. Звісно, він не може бути супершвидким, мегадетальним, там насичувати все дрібними нюансами, просто тому що інакше в нас тут просто не вийшла б та кількість ваги, яка тут присутня. Причому є тут і удар, звісно, і все це відпрацьовується доволі збалансовано. І я взагалі хотів сказати, що навушники гарно підходять для електронної музики або поп-музики, але тут питання не жанру, а питання того, як ви хочете все слухати. Якщо ви хочете там, да, щоб Diesel Power від Prodigy проїхались по вам паровим катком, то ці навушники це дійсно зроблять і навіть не озирнуться назад, подивитися на цей закривавлений слід. А з іншого боку, що мене <laughs> дуже здивувало, з цими навушниками дуже класно звучить багато аудіофільських треків, от тих, які там з максимальною якістю запису і всім таким іншим. Тобто натуральні інструменти, вони такі як збільшені в розмірах, але вони так збільшені, щоб вам це було наглядніше і воно звучало більш прикольно. Тобто там не буде там максимального реалізму, але буде максимальне весілля, не весілля, тобто максимальний драйв і кількість низьких частот. Ну і приклад, я довго думав, що тут обрати, і обрав таку класичну басхедну тему, це Massive Attack Teardrop. Тобто <laughs> весь трек побудований на ось цьому низькочастотному квадраті, тобто подвійний удар, потім удар і клік. І от він тут трохи змінюється, але він весь час присутній, і з цими навушниками ви точно не втратите його, бо вони будуть вибивати його з максимальною потужністю, і вже на все це буде лягати уся інша мелодія треку. І що найцікавіше насправді, попри те, що вони тут намагалися зробити там якусь там супердеталізацію арматур, середні частоти і верхні частоти цього треку звучать теж дуже гарно, будуючи приємний контраст. Якщо переходити до середніх частот, то тут насправді якась дуже цікава ситуація, бо інколи на деяких треках дійсно чути, що там, да, у нас така тепла-тепла нижня середина, і там навіть ми втрачаємо роздільну здатність трохи. Але на купі інших треків взагалі проблеми не виникає. І, чесно кажучи, я не зовсім зміг відслідкувати цю закономерність, тому що, наприклад, Metallica, там Ride the Lightning, Master of Puppets звучать класно. Тобто, ну да, трошечки збільшений барабан, воно там трохи так більш енергійно лупцює тобі в голову, але з іншого боку, там вокали і гітари звучать непогано дуже. Тобто не ідеально, але непогано. А ось, наприклад, Iron Maiden тих самих років там починає звучати якось затепло і відчуває, що баланс кудись сунувся і вже щось втрачено. Тобто, зрозуміло, що це все залежить від того, там, як все записали, на які частоти щось припадає, але в цілому доволі цікавий ефект, тому що вони не завжди прям такі теплі, щоб це заважало. Тобто там десь відсотків 30 треків там є ця теплота, в інших випадках звучить все доволі гарно. Середні частоти в цілому нормальні за деталізацію, ну, особливо коли ми йдемо там від середніх частот, середніх середніх частот і вище. Там, де вже пропадає ця насиченість низькими частотами, вони не намагаються підкреслити динаміку або емоції, але те, що є в треці, вони відіграють дуже добре на нормальному рівні. Тобто в багатьох випадках завдяки цьому навушники звучать ближче до збалансованого. І що ще мене тут здивувало, вони гарно будують уявну сцену. Тобто вона там не якась супероб'ємна або велика, але зазвичай, принаймні для мене, басхедні навушники, теплі навушники, вони будують маленьку сцену, і чим більше низьких частот, тим зазвичай сцена така більш інтимна. Але тут в нас сцена більше середньої завширшки і завглибшки, тобто не можна сказати, що вона якась особливо голографічна, але на багатьох треках насправді ти відчуваєш об'єм, відчуваєш позиціонування інструментів, тобто все, що має бути, тут відображається. І от ще сам від себе не очікував насправді, який трек я обрав для середніх частот, щоб навести приклад. І це Bon Jovi Living on a Prayer. Взагалі я спочатку включив цей трек, щоб зацінити, наскільки все тут буде погано з гітарою і вокалом, але нічого поганого тут не сталося. Звісно, барабани і лінія баса підкреслені, але знов-таки не занадто, дуже приємно, і там і вокал Bon Jovi, і клавішна частина, перкусія, і навіть цей вау-вау ефект з модною в ті часи ось цією штукою, яка грає гітарну партію у рота гітариста, і він додатково її ще модулює. Тут теж відображається дуже приємно, і в цілому трек звучить драйвово і Ну, драйвово. Драйвово, цікаво, тобто не там якесь намагання зіграти максимально натурально і технічно, але видати драйв. І верхні частоти, вони акцентовані, але акцент помітно менший, ніж низькі частоти, тому вони тут присутні, але я б не сказав, що вони якісь дуже яскраві або суперенергійні, в них непогана протяжність і трохи повільні атаки і затухання, але в цілому типово для динамічних випромінювачів цього сегменту. Гарно насичують вони все це базовими обертонами, і тому це в цілому не відчуваєш якихось великих проблем з верхніми частотами. Ну і, звісно ж, вони тут не якісь там гіпердетальні або різкі, але в цілому це те, що, мабуть, і очікують люди, які купляють басхедні навушники. Тобто верхні частоти мають бути присутніми, щоб все це збалансувати, але не відтягати на себе увагу, бо тут в нас бас головна зірка цього шоу. Ну і приклад, насправді, те, що я на початку казав, це ось Novocaine від Amber Rubarth. І це там одна з відомих аудіофільських записів, один з найвідоміших. Ну, весь цей альбом з сесії 17-го варду. Він тут гарно прописана гітара, вокал, все це йде з обертонами у верхні частоти. Звісно, не ідеально навушники це відіграють, але доволі непогано, тож в цілому, завдяки тому, що є сцена яка ніяка, звучить приємно. З точки зору їх як розкачки, поєднань, взагалі, звісно, для них краще підбирати щось нейтральніше, як джерело. Ну і якоїсь гіперпотужності їм не треба, але трошечки додаткової потужності все ж таки буде не завадить, тому що вони трохи менш чутливі, ніж в середньому. Не сказати, що вони там якісь тугі, але так трошечки більше буде непогано. Якийсь там свисточок нейтрально-технічний буде як те, що треба. Про порівняння особливо тут нічого і не скажеш такого, бо там єдине, що мені спадає на думку, це насправді Ikko OH10, і от вони якраз представники сучасності, про які я казав там десь на початку. В них відчувається, що окремо є арматурний випромінювач, є окремо динамік, динамік дає класний бас, а арматурка там відповідає за все це деталізацію і все таке інше. Тобто тут вже питання того, чому ви віддаєте перевагу більш ньюскульним бейсхедам або такому трішечки більш олдскульному варіанту. Тож, навушники відносно недорогі, якщо ви шукаєте щось дійсно басовите, особливо там, щоб зробити крок вперед після усіляких там кейзедів та всього такого іншого, це буде дуже гарна опція. Також це може стати гарною другою моделькою в колекцію, тому що, ну, я, наприклад, їх би собі залишив в постійній колекції, але в мене є Campfire Audio Atlas, який теж відіграє таку роль навушників з потужним басом, хоча вони там, звісно, більш технічні. Тому, скоріш за все, ця моделька просто буде в мене лежати. Слухати часто я її не буду, але я її розумію. Вона дуже цікава, і я дуже вдячний 7Hz за те, що вони зробили таку модель, і сподіваюся, вона знайде своїх прихильників. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.